Житомир знову у жалобі. До небесного війська приєднався двадцятичотирирічний захисник Ростислав Соколов. Народився герой у місті Сватове, що на Луганщині. Там навчався, здобув професію.
Мав свої життєві плани, мрії, як і любий молодий хлопчина. Він захоплювався технікою, комп'ютерами, любив навколишній світ, любив це життя, мріяв про щасливе майбутнє.
У жовтні дві тисячі двадцятого року Ростислав пішов на строкову військову службу. Початкова підготовка була у місті Десна, а згодом захисника направили до Миколаєва. Там він зустрів перші дні повномасштабного вторгнення і разом з побратимами став на захист батьківщини.
Його друзі, його побратими пам'ятають його як відданого, мужнього, справжнього. Він був щирою, життєрадісною, доброзичливою людиною, справжнім оптимістом.
Згодом Ростислав уклав контракт зі Збройними силами України та приєднався до одного з підрозділів захисників. Його рідне місто, а також близькі, рідні та друзі опинилися під окупацією.
Мріяв звільнити рідний дім, мріяв звільнити всю Україну від російських окупантів. Він мужньо виконував свій військовий обов'язок. Крок за кроком, пліч-опліч, разом з побратимами. Захищав рідну землю, кожного з нас. Пройшов найзапекліші, найважчі бої.
Герой загинув шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час бою біля населеного пункту Георгіїв. У скорботі залишилися дружина, рідні, друзі, бойові побратими та вся Україна. Вічна пам'ять герою.